Всім ранок добрий. Зараз люблю цей момент зранку відкривати віконечко і спостерігати, що там у нас сьогодні за віконечко. А у нас от така гарна погода. На сніданок у мене сьогодні вівсянка з пармезаном і тунцем. І вітамінки. Всім смачного, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Забрала мамин масажер для порівняння. Мене в коментарях постійно запитують, чи порівнювала я ці два масажери і чи є в них різниця, бо один з них коштує майже двічі дешевше, ніж другий. Зараз будемо з вами порівнювати. Першу різницю я вже бачу, мій світліше отут, у мами темніше. Пробуємо спочатку мій. Потім ми їх з вами ще й розкриємо. Тут є замочок, і я зможу подивитися, що там всередині. Цикл пробую в одну сторону і в іншу. Зараз воно почне працювати. І потім включу інший, спробую порівняти. Це дуже приємно. І в інший бік. Другий. Так, бачу різницю єдино в чому. Це в тому, що той хвилину крутиться в один бік і хвилину в інший, а цей пів хвилини, 30 секунд в один бік і 30 секунд в інший бік. Можливо, це навіть можна отут от і налаштувати, бо тут є якась кнопка, якою я не користуюсь. Можливо, вона змінює цей режим. Далі я хочу їх розкрити. Ось бачите, тут є замочок, можна подивитися, що там всередині на оці ролики. Па-бам! Наповнення однакове. Пластик – це пластик. Такі штуки, бачите? Там така конструкція. Це якийсь пінопласт. Тут все те саме. Пластик, мікросхемки. Один в один. Різний колір <laughs> застібки у цієї. Все. Це все абсолютно однакове. Можете купувати той, що дешевший. Ось вона, олійка, яку я завжди беру в смак сонця. Хто в Черкасах за драмтеатром заходьте, беріть. Оця олія класна. І оця ще теж класна, але вона дорожча. А, хоча, а тут її не більше тут?
750.
А скільки виходить, яка... Оця все одно дешевша буде, да? На розлив яка? Вона 580, тут пів літри, а тут 720, 750.
Это пів-літра, а там 750. Да.
А ну, хто рахує хорошо, <laughs> яка виходить дешевше. Ну, я оцю беру. Ну, і ця, і ця дуже класні. Мені дві отаких треба. Одну мені, одну Артему.
Эль или вам, да? Вот эту, вот эти две, да?
Да, оці.
Угу.
Да. Так, і тут з'явились у них, дивіться, оливочки ще інші. Я зазвичай беру отакі. Мені дуже подобається, вони нічого зайвого немає, в'ялені, класні оливки. От, але ось з'явилися теж за складом дуже класні. Хочу спробувати. Тут взагалі нічого немає зайвого, тут тільки оливки, вода, сіль. От отакий склад я люблю. А коли там починається, то, знаєте, оцети всякі і підсилювачі, чи консерванти, так. Оливки, сіль, соняшникова. О, тут соняшникова олія. А я люблю більше, коли оливкова олія замість соняшникової теж є. Коротше, завжди дивіться склад і обирайте тут оливки, вода, сіль. Все, нічого зайвого. От зелені є просто. Оливки, вода, сіль, лимонна кислота. От теж люблю більше, коли лимонна кислота, ніж коли оцет. Теж завжди краще отак. Що, спробувати? А, ці з кісточкою чи без? В общем, зараз пообираю собі. Тут ось перець ще є, оливкова олія, винний уксус, оцет, неправильно <laughs> написала, суміш трав, сухі овочі, сіль. Ну, от це теж можна спробувати. Дивіться, тут всяка різна, ну там перчик ще. В общем, зараз подумаю ще. Оливки, вода, сіль, лимонна кислота, молочна кислота. Класний склад. Зелені. Такі взяти, спробувати, великі зелені. А ще тут багато різного шоколада. Полагаю, теж хороші. Ой, на керобі ось. Темне 85% какао. Ну, тут все не прокоментую. Тут є і молочний, я думаю. Какао, масло, натуральне сушене, кокос, нежирний. Ух ти. Ух ти. Вообще супер класний склад. Скільки така шоколадка коштує?
148.
148. Ну, от хочеш класний склад, плати 148. <laughs> Ні, ну зато ж знаєш, що їси.
А у них на сайте та же самая цена.
Да?
Да? Нема.
А, я чуть думала, що у вас таке є.
Такі всякі штуки тут, бачите, є.
Поки що немає. Спеції просто хочемо знайти десь, ну, такі якісні, щоб.
Ага. А я навіть спеціально думаю, щоб ну, взяти.
Ну, я таке не дуже полюбляю, тому
Ні, немає, на жаль.
вершкова паста. Цікаво, що таке вершкова паста?
Ну, добре.
Кешю і кокос. Клас.
Мабуть, смачно.
Ну, бачиш.
Тільки що її на хліб намазувати.
А насіння чия яка?
Взяла ще нутове борошно. Хочу спробувати зробити такі типу ліпьошки чи щось, кексики з нутового борошна. Бачила багато разів рецепти, але ніяк не дойду. І бачу, що тут є борошно рисове з бурого рису нешліфованого. Оце теж візьму. Прикольно. Те, що саме, що не шліфоване, бо рисове борошно зазвичай продається, ну, біле рисове борошно. Це не дуже хорошо. А от не шліфоване — це класно. Так, що тут ще я хочу? Ну, оці, звісно, мигдалеве класне, але дороговато виходить. Але хороший теж варіант для всякої випічки, оце мигдалеве борошно. А от кокосове борошно мені не зайшло для випічки. Воно якось сушить дуже, сухе таке все виходить, мені не подобається. Да. Так, що я ще хочу? Що я ще хочу? Ось він, смак сонця, магазинчик, а ось драмтеатр, а отам вулиця Шевченка. Це хто в Черкасах, вам показую. Ну от мої покупочки. Одна олійка Артему поїде, одна тут залишиться. Борошно рису бурого. Спробуємо з вами з нього щось іспекти. Нутове борошно так само. Будуть безглютенові булочки пізніше. Так, це мені дали просто подаруночок. Це чек. Оливки взяла ось ці за 135 гривень. Тут їх в складі оливки, вода, сіль, лимонна кислота, молочна кислота. Ідеальний склад, обожнюю, коли такий склад. І ось ці за 115 гривень. Оливки з кісточкою, перець, олія оливкова, винний уксус, суміш трав, сухі овочі, сіль. Отак. І ще була потім в магазині, в Делікат заходила, і зараз покажу, що я там придбала. Митий готовий до вживання. Обожнюю, коли так написано. Це у нас шпинат.
Рукола. Митий, готовий до вживання. Обожнюю, коли так написано. Ой-ой-ой, яйця. Цілі. Я була не в АТБ, а в делікаті, тому сьогодні такі. Бананчики. Три бананчики у нас затягли на 23 гривні. Сир кисломолочний взяла на пробу, 18% жирності, 350 грам. <laughs> Усьо. Зараз розігрію собі котлети, зроблю собі салат із зелені і капусти. І буду вечеряти, а і оливочки відкрию. Буду вечеряти, бо вже дуже голодна і сьогодні пропустила обід. Отака я дурепка. А я готую таку штуку, у мами пробувала смачну, вирішила повторити. Я колись теж таке готувала, просто забула, що такий рецепт є. Тут творог, сир кисломолочний, сир сулугуні, яйця. По рецепту молоко має бути, але у мене не було молока, <laughs> тому я мацун додала. І зараз має бути ще 200 грам лавашу нарізаного, але у мене тільки 60. Нічого, я думаю. Зараз шматочками поріжу, все це перемішаю і в духовку. Знаєте, навіть стільки лавашу, то багато, абсолютно не треба. 200 грам. У мене було 60 і можна було менше вкинути. 2 яйця, 150 грам кисломолочного сиру, 180 грам сулугуні або твердого сиру, 50 грам лаваша, 150 грам молока, але у мене кефір. В духовку на 30 хвилин на 180 градусів. А тим часом я відкрила оливочки, нагріла котлетки, зробила салатики, буду вечеряти. Всім смачного, хто теж їсть. Так. Осталась одна хвилинка. І вже дуже смачно пахне. О! Все. Виключаємо. І, мабуть, що залишаємо, хай доходить. Думаю, що вони там кучкуються, що вони там роблять? А вони знайшли креветку, яка померла, і дірібанять її. Ось так. Смачно. А всім доброго ранку. <laughs> Дивіться, хто у мене тут росте. Угу. Привіт! Я з ним розмовляю. Я йому сказала, якщо він не буде рости, я його поміняю. І він одразу почав рости. Я ще отак от трогала отут його, отут, натякала йому, що отут треба рости, отут. А ще, будь ласка, отут пускай мені оцей паросток. Отут, де листочок відпадав, тут кілька листочків відпало. Він має пустити тепер, може пустити. Так що давай, отут пускаємо ту штучку. Поняв? Установка. У мене сьогодні збори, тому я збираюсь поснідати і поїхати на збори. На сніданок у мене пиріг вчорашній. От зараз перевіримо, який він вийшов. Ой, це дуже смачно, я точно знаю. Ось такий він всередині. Тут, виходить, сир кисломолочний, сулугуні і лаваш. І лаваша я буду наступного разу менше класти, набагато. Чим менше лаваша, тим краще. Хай там буде побільше кисломолочного сиру, трошки такого для скріплення сулугуні чи твердого сиру. От, і трошки лаваша, ну і яйця. Сіль, нічого такого не додаємо, бо сир сам по собі солоний. Ну, якщо там буде мало сиру, то тоді можна підсолити. Дуже смачно. Угу. Ось такий пиріг вийшов. Він якось називається, я не пам'ятаю. Може, напишу в описі до рецепту. Ось отака кількість під час худнення, чи, ну, от я не худну, звісно, але я просто більше з'їсти не можу. <laughs> От, на сніданочок дуже класний, дуже корисний сніданок, особливо, якщо зробити ще менше лавашу. Чим менше там борошна, тим краще буде. Оце так я не люблю день, коли збори у нас, тому що він у мене такий, <laughs> виходить, розірваний, непонятно який. Зранку я їду на збори, вони там десь 1,5 години. Потім не туди, не сюди, бо зараз от 13:15, а у мене на 15:15 заняття, початок тут. І виходить, що мені зараз 2 години десь треба провести. Ну, поїду додому. Ну, коротше, не люблю я таке. Але інколи доводиться.
Ну, нічого. Все, доїдаю я котлетки свої останні 4. Треба знову готувати жрати. Почала накривати скляною кришкою в мікрохвильовці, тож у мене була така пластикова штука. Але вирішила я від неї відмовитись. От від цієї. Справа в тому, що пластик, коли нагрівається, виділяє щось по типу жіночих естрогенів. Не справжніх, але наш організм людський сприймає ці часточки як гормони, естрогени. Дуже схожі вони. От. І через це гормональні всякі збої. І у дівчат, і у хлопців теж. Тому не варто нагрівати в пластику їжу, тобто ці пластикові латочки, коли ви нагріваєте, це типу не норм вважається. От. Я якось взагалі не пов'язала, та все. Те, що оця штука пластикова, і вона в мікрохвильовці і теж нагрівається. Чи вона не нагрівається? Може, я даремно парюсь? Я просто почула цю думку саме про ці пластикові штуки в якомусь з відео про харчування і так далі. Я ж постійно щось таке підглядаю, піддивляюся. І думаю, о, а у мене пластикова штука стільки років. А-а-а! Ну, просто коли ти намагаєшся там нормально харчуватися, вести здоровий спосіб життя, там, в цілому топиш за здоров'я. І тут така неуважність, знаєте, я відчула себе прям, як я могла. Ну, я зараз трошки утрірую, але все одно почала шукати таку штуку скляну. На всяк випадок, думаю, ну це ж не складно, що там, не знаю, впливає воно, не впливає в плані при нагріванні саме в мікрохвильовці, бо фактично, я ж це розумію, як мікрохвильовка працює за рахунок води. Ну, ця штука волога, коли я в ній розігріваю. Ну, тобто, ну, мабуть, вона таки гріється. І, мабуть, таки може оцей пластик виділяти якісь оці пари. В общем, вирішила я знайти скляну. Ніфіга, немає такої штуки скляної. Ну, Віка дуже винахідлива дівчинка. Тому тепер у мене отака штука. Від сковородки кришка. Єдине, що не поставте туди з оцією ручкою металевою. Отаку кришку не можна, якщо раптом захочете, бо мікрохвильовка ж оце буде там щось взриватися в ній. Ну, іскри так. А, чи ні? Чи це на золото? Отаке можна? Я не буду перевіряти. А ви перевірте і скажете, якщо що. Да, я знаю, що з золотом не можна, а от з металом не знаю, можна чи не можна. Не пробую. Так, котлетки мої нагрілися. Ой, у мене така <laughs> переписка в коментарях смішна зараз під одним з моїх відео.
Ржу не можу. Мабуть, вам її зачитаю. Мене там звинувачує один хлопець, я думаю, або дівчина, не знаю, там непонятно хто, у зраді. Що ж ви, Віка, отак от, як вам не соромно, погрожувати комусь щось зробити за зраду, тоді, коли ви і ваша дочка зраджуєте і навіть цього не соромитеся. От. Цікаве листування у нас там з ним. І як дійдемо до фіналу, я вам зачитаю. Буде весело, я думаю. Так, салатик у мене тут. Ось теж доїдаю. Котлетки, рибічий жир. Запитували посилання. Посилання я не можу ж під кожним відео посилання залишати, тому просто шукайте по назві. Так, це для тварин, рибячий жир, але він натуральний, класний, якісний і набагато дешевший, ніж та омега, яку ми купуємо в магазині, в аптеці чи на iHerb. Ой, оливки, а чого це ви протікаєте? Я не поняла. Має бути герметично. От. От і все. Всім смачного. Зараз поїм і поїду назад на роботу. Ох, ну що, я готова з вами поділитися цими коментарями, перепискою. Значить, коментарі стосовно того, що я сказала, що якщо мені зрадять, то я зроблю щось таке, а він пише, і що ж буде цікаво, як він вам зрадить? Зрадити при ньому чи що? Я пишу ні. Тоді я не знаю, що такого не хотів би кожен чоловік. Навіть те, що я написав, мені б особисто плювати було б, так як почуттів би не мав би до дівчини вже. І взагалі, дивно чути якісь погрози від дівчини, яка сама зраджувала, і не факт, що не зраджує зараз. І самі зраджували раніше, як і ваша дочка, коли під час паузи в відносинах тусувала з іншим і розказуєте, що і як чоловік вам повинен. Звісно, ви мене заблокуєте, бо вам краще заблокувати, ніж гірка правда. Я ржу, ще й смайлики залишаю. Ні, не заблокую. Люблю читати гірку правду від незнайомих мені людей. А що смішного? Розкажіть, як ваша дочка була з іншим, коли взяла паузу. Теж зраджувала в інтимному плані, як і ви. Чи цього не можна розказувати? Розкажіть про те, що я вище написав. Нехай люди знають, які ви і ваша дочка, вірні дівчатка, які заслуговують на кохання. Ха-ха-ха. Я пишу, так ви розкажіть, особливо мені про мене цікаво. Ви самі в коментарях писали, що ж зраджували, а про вашу дочку і так всі знають. Тому не стройте себе вірних дівчаток, будь ласка, бо це огидно. Я писала, що зраджувала?
Так. А подробиці будуть, бо я не пригадую ні про зраду, ні тим паче про коментарі зізнання. Вас спитали, чи вам зраджували. Ви відповіли, що ви теж. Знаходжу коментар, якась жінка мене запитує: Віка, вам изменяли? Я удивлена. Я відповідаю, я теж, і ржу. Я пишу, розшифровую для тих, хто в танку. Віка, вам изменяли? Я удивлена. Я теж удивлена. Відповідь на коментар. Вам зраджували? Я удивлена. Да, я теж удивлена. Ну, може, хтось не зрозумів досі. То вам зраджували? Шкода, що є такі і такі, хто бере паузу в відносинах і йде до іншого. Для мене взагалі такого питання, як пауза у відносинах, не буває. Я написала, навіть нічого не стану коментувати, просто живіть собі, як вам хочеться. От таке дивне листування у мене було сьогодні, веселе. Але ж, звісно, треба дописувати коментарі <laughs> наступного разу.
Перший поверх. Двері відчиняються.
От так відбувається ремонт у людей, які поважають чистоту. Це класно. А я взяла бутель знов набрати водичку. На роботу і потім додому, і буду монтувати вложик, дивитися свій серіальчик. Дивлюся все ще з Шелдона. Правда, вже російською, бо п'ятий сезон не перевели на українську. І я спочатку почала дивитися, думаю, ну ладно, пізніше додивлюсь, типу, коли ж його переведуть. Почала дивитися теорія Великого вибуху, а мені взагалі не сподобався. Я поняла, друзі, мені теж не зайшов серіал. Мені не подобаються серіали там, де оплески за кадром. От якось по-іншому, гумор інший. І мені він не заходить. А теорія Великого вибуху — це начебто продовження юний Шелдон. Ну, бо він там якраз вже не юний, <laughs> а в універі. Взагалі не зайшов, ну зовсім по-іншому. Я дві серії подивилась і повернулась. Знайшла п'ятий сезон. Російською теж одну серію подивилась, думаю, та ні, ну і там незвично воно все мені було, інші оці перекладачі. І якось воно мені так незвично було. А потім так нічого не знайшла і все одно продовжила дивитися. Так що поки що дивлюсь Шелдона. От, зраджую українському перекладу.
Мене там ще звинуватили в коментарях: Віка, чому ви рекламуєте російський контент? Я трансерфінг реальності, коли розказувала про нього, дала посилання на аудіокнигу в Ютубі російською вона. <laughs> Ну так цікаво, да? Типу, кажу, а якщо немає української? То, значить, пошукайте щось інше українською. Альтернативу якусь, але українською. Ну, якщо немає альтернативи трансерфінгу, то що робити? Не рекомендувати? Тому що тільки російською є? Ні, є ще англійською. Як ви скажете? Надо рекомендувати корисний контент? Корисний, реально корисний. Хто читав трансерфінг, той знає. Якщо його немає українською, а тільки є російською. Риторичне питання. Я думаю, що надо. Ну, особливо, якщо автор не притримується. Ну, ви поняли, да? Ой, так, ладно, виїжджаю, щось тут якось незручно запаркувалася. Все. Всім пока. До завтра.